Не думала, що скажу це, але ми, молода сім'я, яка звикла до бетонних джунглів, купили будинок в лісі, там, де сонечко ніжно освітлює вершини гір після легкого літнього дощику, м'яко огортає рівною дугою землю веселка, де ніби Бог залишив шматочок Карпат поблизу Львова. Отож запрошую тебе поринути з нами в цей світ природи. Звісно, попереду ще дуже багато роботи треба зробити, грошей вкласти і сил ще більше, але я думаю, воно того варте. Двоповерховий, нетипово квадратний будинок в хороводі оточують сосни та туї, який збудували, але так і не зайшли жити, тому ідеально, що ми перші жителі.
Якого ніби в Ось ми, до речі, сидимо в нотаріуса і займаємося переоформленням.
У нас є маленька доня Даринка і також пес Джой. І разом ми будемо будувати цей будинок своїми силами. Ось тут перші рази, коли ми приїжджали, пробували лише прибирати в будинку. Насправді, зупинятися там, де немає комунікацій, не зовсім легко, але ми це зробили і було навіть весело.
Як було зазначено на заставці, ми заплатили за нього десять тисяч доларів.
В оголошенні цей будинок стояв за чотирнадцять тисяч, але ми ще ті торгаші і виторгували його за десять. І дуже круто, бо зараз щось купити за десять тисяч, самі знаєте.
Всередині будинку теж були багато сюрпризів, ви просто побачите. Треба було пообрізати гілки, щоб елементарно можна було комфортно заїжджати, не царапаючи машину. Це ми теж робили ручною пилою, що не так було просто. Трава була дуже велика, її треба було косити, потім цю всю траву збирати. Це теж ми робили. Приїжджали ми туди не так часто, як би хотілося, але по чуть-чуть, по чуть-чуть приводили хоча б те, що можна зробити безкоштовно, до ладу. Так? І ви не повірите, з перших разів це місце стало для нас не лише місцем роботи, де треба щось робити, а й місцем відпочинку. Настільки класно, що тут просто не було людей, ми могли собі запалити багаття, посмажити якесь м'ясо або просто е, заварити чаю і сидіти і кайфувати. Поєднували корисне.
Адже щоразу приїжджаючи, там треба було зробити новий шмат роботи.
Звісно, за такі кошти, що ми дуже могли хотіти, там навіть не було паркану, але потрошки-потрошки ми планували вже приводити це все до ладу. Отож, давайте я детальніше буду робити огляд, але спершу покажу вам ще ось таку жабу, до речі, яка занесена до червоної книги. Ропуха, але вона дуже корисна, у її слимаків. Давайте вже буду розповідати вам про сам будинок. Він знаходиться в такій гущавині на узліссі, прямо біля лісу. Будинок виходить на південну сторону, тому там завжди має бути сонце і тепло. А також там досить такі високі дерева, тому з сторони ділянки, звісно, не з лісу, а тільки з сторони ділянки ми потім їх трішки будемо підрізати. Ми навмисне шукали, щоб ліс був на півночі і будинок завжди був освітлений сонечком.
Там було багато вікон. І загалом було тепло і приємно знаходитися. Заходимо ми в таку красиву браму. Реально брама мені подобається. Єдине, що залишилось там від паркану гарне. І бачимо такий двоповерховий будинок. Планування ми будемо змінювати, так як ми хочемо. Тут зараз є вхід основний в будинок. Бачите, тут навіть такі двері, що хтось вже пробував їх відгинати, але не вдалося. Не дуже вони, звісно, естетичні, але як є. Далі тут ще є одне вікно. Тут теж по плану буде ще вікно, ми будемо це все переплановувати. Така от територія. І також загальна площа нашої ділянки майже дев'ять соток. Вже в подарунок нам росли дуже красиві туї великі, думаю, в подальшому їх треба буде все ж таки підрізати. І де-не-де сітка. Дуже-дуже красиві тут сосни. Запах прям від них просто вау. Ну, загалом запах хвої, знаєте, він корисний навіть для профілактики раку. Тут у нас є чотири вікна наразі з ґратами. Так нам, як розповідали, що ну, бували випадки, коли думали, що там щось є всередині, <laughs> хотіли пограбувати. Тому тут стоять максимально великі замки. Це вже гараж. Він не має зверху жодної надбудови наразі. Ну, в подальшому там можна буде зробити терасу або якусь ще одну кімнату добудувати. Подивимося, <laughs> наскільки хватить в нас вже сили, ресурсу, та й взагалі, чи вже буде нам актуально. Отак виглядає також він такий досить урбаністичний. Цей будинок мені подобається, знаєте, не такий типовий. Тут ще є така, до речі, стара заржавіла брама, ну, але наразі вона годиться. Головне, що вона є. Дуже гарні ще кущі шипшини. Правда, не знаю як, тому що вони ростуть під фундамент, щоб не псували його. Але думаю, з цим ми теж потім розберемося. Отак він виглядає з цієї сторони. Тут, я так розумію, був такий запланований резервуар з водою. Поки йшло будівництво, вони собі тут збирали воду і її використовували, адже тут комунікації немає. Світла немає, води немає, відповідно, газу теж немає. От, зато красива природа, навіть ринва є, і маленьке віконечко на другий поверх, і такий класний Сад. Також в майбутньому там можна щось ще собі робити, а раніше це був просто город. Тут люди садили картоплю, все, що хочете.
Зате нам є що косити, бо коли ми сюди тільки приїхали, тут були такі зарослі.
Ай, попеклась кропивою. І також тут є яблуні. Ще вам покажу. Ми посадили ліщину. Як купили цю ділянку, посадили ліщину, везли її. Така смішна історія, везли її на скутері, щоб довести. І от вона, боже, подивіться просто, скільки тут кропиви. І я, яка приїхала знімати огляд будинку. Молодець. Ну, кропива — це корисно, правда? <laughs> Зараз будемо просто залазити, щоб добратися до ліщини. Максимально тут флора і фауна. От наша ліщина. Сподіваюсь, що за кілька років вона буде давати плоди. Кажуть, до речі, що її десь в червні місяці треба буде чимось підживити. Ну, подивимося. Тут дуже багато пташок різних. Ми вже і зозулю чули, і сову. Мені здається, кайф. Після такого типового села, де сусіди, де постійно ти не можеш дитину свою просто заколисати, тому що хтось починає трактором гудіти, хтось починає, я не знаю, що там робити, болгаркою різати, хтось починає дрова пиляти. І ти просто думаєш, приїхала жити на природу, а насправді живеш серед людей, ти ще таких, знаєте, що дуже багато працюють, і реально це дуже близько, і це дискомфорт доставляє. Тому тут такого мало б не бути. Адже тут такий ліс, прям реально глуш, хоча дуже близько до Львова. По підрахункам, плюс-мінус до оперного театру десь двадцять кілометрів. Тому це не так далеко. Машиною можна доїхати, звісно, дуже швидко, не в пішій доступності, знаєте, якісь такі, як <laughs> магазини, ще щось. Але загалом виїхати звідси вісімсот метрів до дороги і вже починається цивілізація. Зараз ще чоловік передягається, я теж трохи така бомж стайл. Ну, але, звісно, до роботи інакше не вдягнешся. Поки ми будемо тут робити якісь такі роботи своїми силами. Але давайте я вам розповім,
Ось в такому вигляді, так.
взагалі, з чого почалася оця історія життя в лісі. У мене дід взагалі говорить, а, ну я все-все думав, ну що ти будеш жити в лісі? Я сама про таке не думала, насправді це більше мрія чоловіка, тому що він завжди хотів втекти з міста, адже виріс в центрі Львова. А я просто якби піддалася на це, але потім з часом розумію, що мені все більше і більше починає подобатися, тому що реально, коли ти, ну я теж виросла в квартирі, коли ти не маєш чим порівняти, тобі здається, та ні, та ви що, нам потрібна лише квартира. Даруся, та, привіт, ти маєш лопатку, супер! Нам потрібна лише квартира десь в центрі, щоб все було в пішій доступності, щоб все було якби під рукою, але коли ти маєш чим порівняти, нам вдалося жити за містом, жити в селі, тоді ти вже починаєш розуміти, наскільки прикольно мати своє подвір'я, наскільки прикольно трошки відпочивати від людей і як круто приїжджати просто в місто на вихідні десь погуляти, а весь час жити в тиші, в спокої, де тебе плюс-мінус <laughs> ніхто не чіпає, де, ну, є сусіди, але якщо їх взагалі не буде, то взагалі буде ідеально. А не навпаки, коли ти живеш, живеш в оцих бетонних джунглях і просто, знаєте, постійно якесь таке відчуття, типу, кудись біжиш, кудись спішиш, а на природу виїжджаєш раз колись лише на шашлики. Ну, це точно не наша тепер історія, нам подобається спокій, і навіть я вам скажу більше, коли ми починаємо приїжджати до Львова, ми починаємо більше цінувати, ой, яка красива архітектура, ой, які рівненькі дороги. Ну, тобто, цього, коли живеш там постійно, просто не замічаєш, не зауважуєш і не цінуєш. А от коли ми починаємо вже раз колись там з'являтися, тоді це вже більше потрапляє на око і навіть таку отримуєш естетичну насолоду. Тут складніше все починати, але ми сподіваємося, що в нас все вийде. Сподіваємося, що вам буде цікаво це дивитися, тому що насправді в нас, ми звичайні люди, в нас немає великих бюджетів, в нас немає, ну, нічого такого, щоб зробити все це дуже легко. Багато що ми будемо робити своїми руками, будемо показувати, як це робимо. Е, можливо, наш досвід буде комусь корисним. Будемо розказувати про плюси і мінуси. Ми довго шукали в оголошеннях, якби просто приглядалися, знаєте, різні будинки, ну, якісь там, а там, а там, а там десь щось продається, нічого такого не було. Але потім нам попало оголошення в цьому місці, ми подивились. Ні, насправді спочатку мене чоловік завів і каже, давай я тобі покажу одну хату. Ми там поїхали, погуляли, просто погуляли з собакою, подивилися. Ну, прикольно, мені сподобалося, так виглядає все. Ну, потім давай, давай ще раз туди поїдемо, подивимося. Ну, ще раз поїхали, подивилися. Ну, а потім вже реально серйозно задумалися про це місце. І чим далі, чим більше приїжджали, тим більше якось все здавалося реальним, що це можливо тут жити.
Давайте покажу гараж. Це вже гараж після того, як ми там кілька днів прибирали, ми попереносили дошки з другого поверху, зверніть увагу, там поклали ті, які добрі, якісь там крісла, теж те, що може пригодитися потім в подальшому при будівництві. Ми залишили козли, які стоять, тут бачите, вони теж залишилися і тримають дошки. І зробили тут простір, тому що тут до того було капець. Фото теж прикріплю, тоді я не думала, що треба знімати відео, тому просто вам покажу якісь граблі, лопати. Ну, самі знаєте, все, що буде потрібно.
Зараз я вам
Продемонструю кадри всередині будинку. Це перша кімната, тут було дуже багато мотлоху, прям в три шари, щоб ви розуміли. Ми його десь виносили з одної кімнати за цілий день, працювали вдвох просто зранку до вечора. Зараз також вам зроблю екскурсію, як тільки ми придбали будинок. Теж якісь патики, якийсь хлам. І піднімаємося на другий поверх.
І що ви думаєте? Та-та-да! Там теж <laughs> багато різного брухту і сміття. Була одна така кімната, навіть половина кімнати, половина стін поштукатурена. Є коридор, навіть чиєсь взуття стоїть. Ось, власне, в цій кімнаті навіть хтось тут ночував. Мабуть, тоді, коли приїжджали на дачу. Тут теж дуже багато різного барахла. Єдине, що там залишили дошки. Оце проміжний етап, коли ми позабирали частину речей, ми просто виносили це все на подвір'я. В подальшому я вам покажу, що контент. Якийсь стіл, ще там дошки, ми крісла, не все виносили, думаємо, будемо користуватися, якщо буде потрібно, на перший час. Але вже стало якось просторіше, скажіть, вже якось приємніше навіть зайти. Хтось навіть вішалки повішав. Ну, коротше, отаке весело. І дзеркало. Ну, основне, що там потрібно було, це дійсно дзеркало. <laughs> Привіт, це я. А зараз я попереджаю, що людям з слабкими нервами відійти від екранів. Це все, що ми повиносили на подвір'я з будинку. Це ще тільки частинка. Зверніть увагу, тут ще скільки залишилось. Ми думали, це один шар, але виявилось, це три шари.
Сміття, яке треба було кудись вивозити і яке зайняло, уявіть, повний бус.
От і стало так чистенько, це не може не радувати. До речі, наш Джой попав в кадр, він завжди з нами був. Другу кімнату ми залишили на інший день, щоб це все забирати і переносити ті дошки. Ну, бо реально справитися в один день, ну це було щось з чимось. Заходимо на другий поверх. І вуаля, дивіться, як чистенько. Дошки ми ще залишили, цеглу теж, тобто ті матеріали, які нам будуть потрібні в майбутньому. Тут, до речі, є вихід над гаражом, мабуть, там планувалося теж щось. О Боже, а це дивіться, це просто все, що ми вигребли з одної кімнати, якісь кушетки. Ну, ну реально <laughs> незрозуміло, що там було. І тепер там тотальна чистота. На це нам пішло, напевно, кілька днів. На прибирання, підкреслюю, однієї кімнати.
Зараз тут вже так порівняно чистенько. Що це буде в нас кухня-студія. Тут планується, взагалі буде така робоча зона кухні. Тут, можливо, ще буде якесь вікно. Тут у нас буде камінопіч, щоб довгими зимовими вечорами спостерігати за полум'ям. Ну, тут буде якась така вже відпочинкова зона, диван. Знаю, що ми тут ще придумаємо. Бачите, яке тут перекриття бетонне. Знаєте, щоб сто років стояло. Так, ідемо далі. Тут, до речі, нам сказали, що є якесь вапно, але я думаю, що з того нічого не буде. Тут у нас буде технічна кімната, також тут у нас буде санвузол маленький,
Основний хід в будинок буде в районі вікна.
коридорчик. І зараз вам ще покажу, як ми поприбирали на другому. Ух! Провалилась, уявляєте? Капець. Таке буває. Як буде на другому поверсі. Так, ось у нас другий поверх. Тут дивіться, в нас тут ще трохи є цегли. В принципі, з неї теж щось будемо робити.
Це якраз вихід на територію над гаражем. І там є теж горище. Можливо, зараз вдасться якось вам покажу. Хоча не дуже хочу, бо мені щось... Ой, сюди лізти не дуже то. Але давайте, так як в мене є палка велика, я вас туди і отак, і отак просто прокручу і вам покажу. Потім сама дізнаюся, що там є. Насправді там не була. Ні, була, здається, один раз, але ось так. Взагалі-то я не дуже люблю якісь такі висотні роботи. Тут вилазити, це вже для мене стрес. Йдемо далі. Далі у нас йде... Тут має бути, до речі, тут має бути малесенька гардеробна, ванна кімната і там ще, можливо, такий коридорчик. Не коридорчик, а якби, не знаю, можливо, частинка такого типу міні-кабінет, студія, я не знаю, що там буде. І тут переходимо в спальню. Тут буде дві спальні, поділимо її. Маленькі кімнати, але ми так і хотіли, тому що велика хата, багато мороки. І тут ми теж прибрали. Це вже прибрали. Ми тут дуже багато всього винесли. Залишили тут таку буржуйку, чи як це називається, та?
І цегла. Цю цеглу ми виносили з першого на другий поверх теж вручну.
Отак її складали. Це була робота, робота кількох днів. Думаю, що коли буде, знаєте, вже без ґратів, більші вікна, воно зовсім буде інакше, світліше. Теж таке от бетонне перекриття. Так, пішли далі. Отак. А куди далі? Це, напевно, все. Це, напевно, все. Потім цю цеглу треба буде зносити знову. Роботи тут не початий край, але хочеться вірити, що ми з цим справимося швидко. Тепер боюся звідси злізти, розумієте? Так що я не знаю, як ви не будете ставити лайки і казати, що Наталя, ти молодець, бо я щось боюсь висоти, то я не знаю, що я вам зроблю. Я сказала. Все, ліземо. Я не скажу, що я вже така боягузка. Добре, я боягузка. Чесно, я боягузка. Ми колись спускалися в печеру, і тільки ми залізли в печеру, я вже почала кричати, що я падаю, що мене з'їдять кажани. Коротше, я вже не хотіла туди йти, в мене починалась клаустрофобія. Все, ура! Цей канал буде продовжувати існувати! У!